На цьому стенді представлена продукція нашої материнської компанії УМО. Ця компанія працює в Польщі з дві тисячі дев'ятого року, займається постачанням як зброї на цивільний ринок, так і військової зброї. На нашому стенді на М С П О представлено різні види зброї, амуніції, набоїв. Також ми тут можемо побачити, е, снайперські гвинтівки Victrix, е, карабіни, пістолети і, е, багато всього іншого. На цій виставці також ми представляємо власний продукт. Ми займаємось розробкою і наразі знаходимося на етапі сертифікації власного F P V-дрона. Нашою ціллю є розробка комплексу, який буде швидко розгортатися, який буде ефективний, е, і при цьому мати низьку ціну і бути доступним для Сил безпеки і оборони України. Е, Наразі представлено три моделі – це дрони «Камікадзе» сім, вісім і десять дюймів. Ці дрони укомплектовані на стенді макетами боєприпасів, які розробляються нашими партнерами. Таким о-, чином, е, ми маємо повністю готове рішення для застосування на полі бою. Це дрон, укомплектований бойовою частиною, яка може бути застосована для ураження живих сил і техніки противника. На давніх пір і тепер вже офіційно компанія УМО УКРАЇНА є представником компанії AXON в Україні е, і буде займатися постачанням їх технологій, їх систем, е, на український ринок. Наразі ви можете побачити на нашому стенді на М С П О представлені зразки, е, тейзерів. Це електрошокове обладнання, яке вже широко використовується в Польщі, е, і в інших великих країнах Європи.